Доброго всім ранку, дев'ятнадцяте січня. Як по-старому, то ми святкували б водохрещення. Ну, хто, хто святкує, того вітаю із святом. Ми сьогодні теж, сьогодні я нічого робити не буду.
Поставила курочку, приїде сьогодні Сережа і спечу сьогодні хлібинку. Оце такі сьогодні плани у мене.
Розріжу при вас запіканочку. Зараз буду пити каву. Так. Ось така запіканочка вийшла. Зараз спробую і скажу вам. Додам молочка до кави. О. Так, і спробую. А ну. Все. Дуже смачно. Дивіться, робіть.
Дивлюся, як печуть хліб по новому рецепту, як замішують тісто. Хочу по- по-другому спекти. Сьогодні знову виконуємо вправи. Тут це в мене е, такі панчохи. У мене була операція по тромбофлебіту, і мені треба їх одягати, я без них не можу. У мене потім болять ноги, якщо я не, не одягну. Так що не дивіться, не судіть строго. Так, сьогодні виконуємо вправи. Знову ті самі. Зараз я палку знайду свою. Палку забрала з надвору, бо вона ж мене чергує там на вулиці, щоб я її не забула. Сьогодні виконуємо вправи. Ті, що ми вже виконуємо, це сьогодні третій день, так? Так, виконуємо. Піднімаємо ліву руку, праву на бочок і праве коліно уверх. Потім міняємо. Раз. Гарненько натягуємо бочок. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятдесят разів. Дев'ять, десять.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. От, так, тепер беремо паличку. В кого паличка, кого оцей обруч, що крутять талію. О, в кого що. Ну, мені з паличкою найкраще. І так, стаємо на носочки, а паличку крутимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Закручуємо гарненько талію. Значить, отак, отак, отак. Оці косі мишці. Закручуємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз буду готувати капусняк.
А тоді так, можна?
Наталка, привіт!
Привіт, Світлана, з праздником тебе, з крещення, на тобі турочку.
Привіт! Дякую. Ой, китя. Спасибо. Моя хомяка, моя золота. Спасибо. Ой, красива така. Та ти що?
Будеш каву пити.
Дякую. В тебе, звісно, машина, кофемашина, а що ж в мене нема. <laughs> Сідай. Сідай.
Присаджуюсь. Вари каву, будемо пити каву.
Будемо зараз пробувати. Дівчатка, мені Наталка подарувала отаку турочку. Дівчата, вчусь готувати каву. Перший раз так готую.
Сідаю обідать. На обід у мене бульйончик, м'яско куряче, капустка і дві мандаринки на закуску. Все, всім смачного, хто зі мною. чотирнадцята сімнадцять я вже пообідала. Лишилась капуста в мене і два манда-, дві мандаринки. Ну, одну я зараз з'їм, а одну залишу. Отак. Це сьогодні такий обід. Смачно. Зараз буду варити капусняк. Сережа приїде ввечері. І, і, і. А, і замішаю хлібинку по-новому, по новому рецепту. У мене на голові, як в дурного на хаті. Ну, вибачайте, що ж, нічого не, нічого не можна зробити. Вранці покупалася, сильно поскубла мене, бо не моя, та й все. Буду знати, як у когось стригтись. Так. Зажарку вкидаю у капуснячок. Так. Так, пройшло півгодинки. Хлібчик готовий. Ось такий він. Ось. Все, як буду пробувати, я вам покажу. Нехай поки що стоїть. Розріжу при вас хлібчик, бо кожного разу просите, щоб я розрізала. Такий легенький-легенький. Так, дивіться. Хліб всьому голова м'ягесенький, як пушок. О. Це хлібчик дуже смачний. Перевір... Перевірила рецепт в Ютубі. Значить, борошна на сто грамів більше в мене пішло. В Ютубі триста п'ятдесят грамів на каналі. Не буду казати, який. А у мене чотириста п'ятдесят грамів. Так, все лягла вже. Жду Сережу. Виставлю вам зараз відео. А вам всім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення. Чекаю на ваші коментарі. Давайте.